Новий незвичний знак з'являється на дорогах деяких країн. Зараз ви бачите на його екрані, значить, це червоне коло, от бачите, є стрілочка праворуч і чорний автомобіль.
Ага. Так.
Хас, як ти думаєш, що воно значить?
Ну, значить тако, по-перше, якщо ти пішохід, то означає, купи собі нарешті тачку. А друге, що це може означати, в нас тут не британські правила, ми сідаємо з правильної сторони.
А ну посунься! Такий знак. До речі, такий знак уже активно використовується в Сполучених Штатах з додатковим написом «Keep right», тобто тримайся праворуч. Значить, мета цього знаку – змусити водіїв триматися правої смуги, звільняючи ліву для швидких автомобілів. В Україні цим використовується дальня мігалка.
У нас то по замовчуванню. Мене як відчим вчив їздити, він сказав, тримайся правої сторони. Я кажу, а що, бо зліва ганяють.
Зліва ганяють, і в Німеччині, я знаю, якщо ти отак от посвітиш на трасі, тебе прямо штрафують за це, тому що це аварійна небезпечна їзда.
Ну, тепер вже такий, бачите, спеціальний знак є. Ну, а поки на світових дорогах впроваджують нові правила, наші керманичі залюбки створюють свої.
Вимушено.
От що ми маємо на увазі, дивимося далі.
Ось така купа автомобільного заліза утворилася у Дніпрі на вулиці Нечуя Левицького. Зібрав її водій вантажівки. За словами свідків, він протаранив кілька машин, які стояли на світлофорі, чекаючи на зелений сигнал. Маленький Форд Фієста отримав удар такої сили, що опинився під маршрутним автобусом. Під час інциденту постраждали не лише машини. Отримали поранення четверо людей. Пасажира Форда навіть довелось відправити до лікарні. Очевидці кажуть, що винуватець аварії, водій вантажівки, нібито був на підпитку. Але офіційно це не підтверджено. Всі деталі ДТП наразі з'ясовує поліція. Розширив межі можливого. У Хмельницьку одному водію стало тісно на автодорогах. Він просто обрав напрям і поїхав містом, наче полем, по тротуарах та газонах. І може все було б добре, якби на шляху розумника не зустрівся фонарний стовп. На відео момент удару не потрапив, але добре видно, як цей стовп похитнувся. А із даху сусідньої будівлі сполохано злетіли птахи. Стовп встояв, не впав, авто розбите. Про постраждалих інформації немає. У Вінниці водій Ніссана спробував проїхати перехрестя, але не помітив легковик БМВ, який рухався з іншого напрямку. Машини зіткнулися. У Ніссана розбита ліва задня частина, у БМВ передня. Люди не постраждали. Це було регульоване перехрестя зі світлофором. Тож тепер поліція має дослідити записи з камер спостереження і встановити, хто з двох водіїв поїхав на червоне світло. Жахлива ДТП сталася на Закарпатті. На трасі неподалік від містечка Хуст автомобіль БМВ на шаленій швидкості вилетів з дороги і вдарився в опору рекламного щита. Інцидент стався о першій годині ночі. Момент удару на відео ніхто не зняв. Але, за словами свідків, машину розірвало на шматки. І на ранок місце аварії виглядало справді жахливо. Водій загинув на місці. Крім нього, в салоні були дві жінки. Одна з них згодом померла в лікарні. За життя іншої ведуть боротьбу лікарі.
Поліція розпочала кримінальне провадження. У Миколаєві фура намагалася перетнути міст, але водій не врахував, що дорожнє полотно в цьому місці вкрилось крижаним шаром. Через ожеледь він втратив контроль над машиною. Вона розбила відбійник і огорожу та ледь не впала вниз. Водій не постраждав. Смертельне ДТП на Івано-Франківщині. 26-річний водій Форду увійшов у поворот на надто високій швидкості. Через це не упорався з управлінням і протаранив бетонний стовп на узбіччі. Від удару автівка перекинулася на дах. Двоє пасажирів загинули. Водія і ще одну 19-річну пасажирку госпіталізували. Як з'ясували правоохоронці, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Тепер чоловіку загрожує до 12 років в'язниці.